В Україні більше розвідників. Чимало охочих доєднатися до сил оборони обирають підрозділи Головного управління розвідки Міноборони. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, кількість претендентів зросла у п'ятеро від початку рекрутингової кампанії. Нагадаю, вона стартувала в середині червня. Розвідники шукають людей від вісімнадцяти до сорока років. Кандидати повинні мати хорошу фізичну форму, бути витривалими, уміти орієнтуватися у стресових ситуаціях. Набирають не лише у бойові підрозділи, є запити і на технічних спеціалістів. Потребує країна не тільки розвідників, вакансій у силах оборони чимало. І мова не тільки про штурмові підрозділи, артилерійські чи механізовані бригади. Логістика. Там теж бракує людей. Наша наступна історія про Андрія Козака. Коли військо потребувало людей з його навичками, він без вагань змінив цивільну галузь логістики на військову. Нині служить у двісті двадцять восьмому батальйоні. Доправляє бійцям те, що зберігає життя побратимам, а на ворога наганяє страх.
У цивільному житті Андрій все життя пропрацював в логістиці та зараз, каже, його навички вкрай потрібні у війську.
Є такий американський генерал, він колись під час Першої світової війни ще сказав таку крилату фразу, що піхота виграє битви, але логістика виграє війну. Ну, мене ця фраза так якось, ну, дуже зацепила, і тому саме вирішив спробувати тут. Хотілося бути корисним. І насправді оцей момент, коли ти можеш вибрати собі, поєднати цивільну спеціальність з військовою, це, ну, особливо там через сайти рекрутингу, ну, це дуже класно.
Рекрутинг – платформа пошуку вакансій, яка зараз набирає популярності і серед шукачів позицій у лавах Зе Ес У, розповідає чоловік.
Вирішив спробувати також е, потрапити на службу саме от через рекрутинг, тому що, ну, багато людей довіряють насправді. Т Ц К пропонує лише ті вакансії, які е, у них є, тобто нагальні потреби війська. А якщо ти звертаєшся через саме сайт рекрутинга, то ти потрапляєш в той підрозділ, який вибираєш саме ти.
Саме так Андрій потрапив у двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики. Працює водієм у лавах Зе Ес У вже більше як півроку. За цей час накатав понад десять тисяч кілометрів.
Ти маєш виконати завдання вчасно, тому що хлопці, яким ти везеш цей вантаж, вони вже потребують. Ти, ти тільки виїжджаєш на точку загрузки, а хлопці вже потребують цього вантажу. Тому ти, ти, ти вибираєш той маршрут, який максимально найшвидший, най-, найнебезпечніший і так далі.
Над військовою логістикою працює ціла команда, ділиться боєць. Головне завдання двісті двадцять восьмого батальйону – забезпечення бойових бригад на лінії зіткнення, а саме отримання, розвантаження та доставка пального, боєприпасів, продовольства.
Там, де вже йде лінія розмежування.
Тобто це, це дуже швидкі вигрузки, коли ти знаходишся там, ну, майже під обстрілом, коли є небезпека там, ураження дронів.
Та на небезпеку Андрій не скаржиться, бо саме так, каже, і пишеться історія української перемоги. Єдине, зараз скрутно з відпочинком. Бувають дні, коли по чотирнадцять годин за кермом. Водіїв бракує.
Ситуація є критичною, тому що водіїв не вистачає і запрошуємо водіїв не, не вагатись і долучатись до нашого батальйону, приходити на, проходити співбесіду на посаду водія.
Переглянути вакансії у війську можна за допомогою будь-якого рекрутингового центру чи на сайті армія крапка гов крапка ю а. Це нова ініціатива від Міністерства оборони України. Соціальна кампанія «Будь собою» дає можливість українцям проявити свої цивільні навички у військовій службі і тим наблизити перемогу. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.